Привіт! На зв'язку Байки. Давай зробимо огляд на CFMOTO 230 Lite Dual. Що ми маємо? Ми маємо легкий Dual Sport мотоцикл, який має вагу близько 132 кг. Створений у нас для поїздок по місту і легкого бездоріжжя. Бак ми маємо об'ємом 12 літрів, який нам легко забезпечує ходу до 400 км пробігу. Двигун ми маємо одноциліндровий, чотирьохтактний, об'ємом 229,5 см кубічних. Потужність двигуна 14,5 кінських сил. Видає нам 7 тисяч оборотів за хвилину. Крутний момент 16,5 ньютона метра при оборотах 5,5 тисяч. Максимальну швидкість ми маємо 120 км за годину. Паливна система в нас йде карбюратор, охолоджуюча система рідинна. Так, трансмісію ми маємо п'ятиступеневу коробку передач з багатодисковим зчепленням в масляній ванні. Головну передачу ми маємо ланцюг. Передавальні числа в нас налаштовані для впевненого старту та комфортного крейсерського руху орієнтовно 90-100 км на годину. Передня підвіска, ми маємо телескопічно перевернуту вилку. Задня підвіска в нас йде маятникова, гідравлічна з моноамортизатором. Колісну базу ми маємо 1350 мм, що дає нам хорошу стабільність на дорозі. Дорожній просвіт у нас йде 265 мм. Передні гальма у нас дисково-гідравлічне з двохпоршневим супортом. Заднє ми маємо дискове гідравлічне з однопоршневим супортом. Шини спереді ми маємо 80 на 100, маємо 21 колесо. Позаду ми маємо 120 на 80, маємо 18 колесо. Так, маємо повну LED-оптику, фари, габарити і поворотники. ЖК прилада панель нам показує швидкість, оберти, передачу, паливо та його пробіг. Давай поговоримо про ергономіку та комфорт його. Висоту по сідлу ми маємо 838 мм. Кліренс у нас іде 265 мм, що впевнено нам дозволяє рухатися як по місту, так і по ґрунту. Ми маємо зручне м'яке сидіння. Підвищення у нас іде для другого райдера. Зручний широкий руль, який нам дозволяє впевнено маневрувати на дорозі. Маємо тут великий плюс, у нас йде захист двигуна, який зроблений дуже гарно і має крутий вигляд. Хочу наголосити, ЖК-панель дуже яскраво видно в сонячний день. Так, маємо дизайн, він у нас йде мінімалістичний, але має елементи ендуро. Комбінація чітких ліній, практичного захисту його робить його ідеальним вибором для райдера. І так, робимо висновок. CFMOTO 230 Lite Dual – це золота середина. Перше, ми маємо високу якість та гармонійний дизайн. Друге, Легкий, зручний і доступний в ціні. Третє. Ідеально підходить для тих, хто хоче свій перший мотоцикл, але не хоче заморочуватися зі складною технікою. CFMOTO виграє в надійності, доступності і збалансованості.